Доброго дня, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні будемо говорити про тему, яку обговорюють, напевно, чи не кожен в Україні саме сьогодні. Це, зокрема, слідство і десь таке спостереження від ес бе у за журналістами Bihus.Info. І вчора якраз Bihus.Info випустили фільм, в якому насправді десь от ці справи ес бе у, десь ці дії ес бе у, вони чітко демонструються. Про це сьогодні будемо говорити з Ігорем Розкладаєм, медіам-юристом. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Розпочну десь своєрідного такого заклику до наших глядачів, прохання, навіть не заклик, про те, щоб ви десь писали свій фідбек, чи дивилися ви саме розслідування, яка взагалі ваша реакція, які у вас думки щодо цього. І е, ми обов'язково на все реагуємо, на все е, відписуємо. Ігоре, яка у вас реакція така першочергова була, тобто загалом на те, що проводилися такі стеження за журналістами, і от е, за вчорашнім опублікованим фільмом саме від Bihus.Info?
Ну, напевно, перша реакція була іспанський сором, <laughs> якщо чесно. Тобто, в мене було змішане таке відчуття. Ну, по-перше, я знаю, що в Службі безпеки працює дуже багато дійсно фахових, патріотичних людей, які роблять реально круті речі. І як, власне, Бігус на початку свого відео сказав, що вони ж теж співпрацюють, власне, з ес бе у, да, і в тому ж самому ес бе у є от такий департамент, який витрачає до біса людину годин, пального, оренди приміщень для того, щоб зняти компромат. Тому що, по суті, вся ця історія – це про компромат. Але ще більше ця історія про те, що історія владу нічому не вчить. Тому що будь-які спроби тиску на медіа для влади в Україні незалежній закінчились дуже погано. Тобто четвертий рік ми пам'ятаємо, що темники, власне, призвели до помаранчевої революції, тринадцятий рік, всі ці історії, там, починаючи від ті ві ай, починаючи від цифрових конкурсів ще там десятого-дванадцятих років, да, і закінчуючи тітушком, який напав на Олю Сніцарчук, ну, це закінчилось Майданом. Да? Тобто все одно це призводить до Майдану. А, але тут може бути але. Тут може бути якраз розуміння ці, цієї механіки і може бути підігрування ворогу а, з боку, власне, замовників всього цього шапіто, а, саме для того, щоб підіграти наратив у третій Майдан, який я спостерігаю в російській дезі вже так добрячих півроку, якщо не більше. Тому що а, взагалі російська деза, яка валиться через Facebook, ну, власне, я найбільше цим займаюся, а вона якраз її наративу покликана на те, щоб от давайте, скажіть там клоуну, що пора там е, закінчувати, треба його звалити, треба перемовини, ми не переможемо, ну і подібні наративчики. Да? Вони ці наративи кліпають дуже-дуже багато, тобто у них є кілька улюблених тем, які вони взагалі роблять російську дезінформацію. І от одна з тем, власне, те, що яка погана нас влада, і треба звалити, тоді наступить мир. Ну, типа. А, і, власне, оця історія, вона мене якраз найбільше злякала саме тим, що е, ну, вона абсурдна сама по собі, тобто або це реально абсолютне незнання історії України, абсолютне незнання ефекту Барбари Стрейзанд, да, тобто коли фоточка, яка взагалі не була напряму з нею пов'язана, але коли вирішили посудити, щоб прибрати цю фоточку, да, як, як <laughs> навіть в Вікіпедії написано, що її завантажили шість разів, із них два адвокати.
Угу.
<laughs> Да, в результаті вони ефект отримали чотириста двадцять тисяч завантажень. Ну, називається, ну, приказка про горобця і корову ми знаємо, да, що як уже потрапив, то сиди тихо і грійся. От. Тому, насправді, кейс, як на мене, дуже неприємний. Він для, найбільше неприємний навіть не для ес бе у. Ну, тобто я розумію, що та частина, власне, працівників ес бе у, які <laughs> патріотичні, адекватні, для них це, ну, як мінімум, неприємно.
Це удар. Так.
Ну, тобто їх, по суті, змішали, да, з, от, от, от з цим. А по-друге, ми розуміємо, що це може мати досить серйозні геополітичні наслідки і підтримку України, тому що для західних країн свобода слова – це, ну, якби свята корова. А, і відповідно,
От, Ігор, ви, ви, ви якраз сказали про два таких, дві ваші версії, дві думки, тобто вони десь, я хочу десь, певно, навіть їх підсумувати. Одна з них – це те, що е, це десь певний такий розгортання, як то кажуть, колись як була, так, рука Москви, на все схилялося. Щоб не хочеться насправді, щоб воно так десь перетворилося.
ну,
Ну і вдруге, просто в мене отака думка виникає, от що насправді має бути і в голові, тому що це реально програшна ситуація.
угу. Угу.
Ну, з журналістами йти на такі речі, і просто виникає думка, там же ж величезна кількість людей задіяна.
Угу.
Так, вже полетіли, можна сказати, голови, але це наразі лише керівник департаменту захисту національної державності ес бе у Роман Семенченко. На ваш погляд, хто ще має понести за це певне якесь покарання? Чи може йти мова про відставку саме Василя Малюка, тому що про це вже говорять?
Ну, Ну, насправді, я ж кажу, я ще раз наголосив, бо що от дуже в таких кейсах небезпечно узагальнювати. Да? Тобто, ну, мовно кажучи, якщо один чиновник проворувався, не можна казати, що всі чиновники крадії. У нас, на жаль, такі наративи дуже часто популярні. Да? У нас є якийсь один кейс, його роздувають на всю країну. Більш того, російська деза останнього року, вона так само працює. Тобто у нас є якісь кейси, ну, наприклад, мобілізація, Одеса, ми знаємо ці кейси. Да? Що вони роблять? Вони беруть ці відосики, Підписують як треба і показують, що це начебто по всій країні. Тобто масштабування конкретного кейсу йде на всю країну.
Угу.
І от з ес бе у я би теж говорив, що в мене є питання до цього всього департаменту в принципі, да? Тобто якщо це департамент нацбезпеки ще й в медіа, в мене питання, а що було з каналами Медведчука? Ну і подібним проявом, да?
І подібними персонами.
Я вже мовчу там про газету «Вєсті».
І подібними персонами, типу.
Про, про газету «Вєсті» я мовчу, да? Тобто газета «Вєсті», яка діяла, і дуже багато подібних історій. Тобто там ми не маємо можливості, да, от тут ми маємо можливості. Ну, тобто це говорить про якісь такі подвійні стандарти і не, трошки не ту сфокусованість. Але в цій історії мене найбільше цікавить, а хто ж замовник? Ну, тобто можна скидати всіх, всі там кидати каміння в керівників, керівників ес бе у, все класно, але за ці шапіто стоїть конкретний замовник, який це все замовив. І, власне, Бігус в своєму розслідуванні про це натякає. І от насправді, враховуючи ту шкоду, яка може бути нанесена всім цим спектаклем, то, напевно, мав би найбільше нести відповідальність саме замовник. Тобто та конкретна особа, яка прийшла в ес бе у і сказала, от зробіть нам таку штуку, от тут нам треба розібратися з неугодою. А хто це, я не знаю, я не можу стверджувати. Да? Ми можемо здогадуватись, які це прізвища, ми можемо здогадатись, звідки це йде, але насправді, з точки зору і репутації держави, і безпеки держави, особливо під час війни, от саме ця людина мала б понести найвище покарання, як на мене, на мій такий дуже, як це, my humble opinion, да, <laughs> на мій дуже-дуже особисте враження, це сто одинадцята Кримінального кодексу Державної зради.
Угу. Угу.
Тому що така е, самодіяльність може коштувати державі надто дорого, в тому числі людськими життями на фронті, які не отримують вчасно боєприпаси через те, що Захід може задуматися, типу, чи взагалі нам треба допомагати цій варварській країні.
Ігоре. <clears throat> Угу. Так. Ігор, у нас, у нас, у нас насправді не так багато часу, але я ще десь би попросив якраз також людей, хто буде дивитися е, наш запис, нашу розмову з Ігорем Розкладаєм, написати, яке от ви покарання бачите, тобто загалом для е, саме винуватця і за замовника, якраз сказав, як Ігор.
От яка історія.
Е, Ігоре, наостанок, якщо можна так коротко, от ми вже говоримо про те, що е, дуже серйозний удар по іміджу, по репутацію Служби безпеки України. Яким, до чого це може призвести з боку Європи, з боку Сполучених Штатів, тому що вони обов'язково звернуть на це увагу. Тобто так, воно так не може залишитися насправді. Це вже дуже така нашуміла справа. Тобто, які можуть бути сценарії?
Ну, власне, Власне, в самому фільмі той же Денис, да, згадує про те, що його вже викликають ну, там, на розмови до різних послів, в тому числі джі сім, і це вже показує, наскільки серйозно до цієї ситуації поставилися. А, і насправді, враховуючи те, що, ну, скажімо так, останні там рік-два, як мінімум, а то, напевно, і більше, у нас був такий мікс повідомлень по порушенню свободи слова, де міксували і справжні кейси, і кейси, де Україна реально боролася з п'ятою колоною, але, на жаль, навіть в New York Times я бачив абсолютно тенденційні статті про, власне, утиски свободи слова. Тобто ми зараз не говоримо не про об'єктивну картину, ми говоримо про сприйняття тої аудиторії. Це дуже важливо теж розмежувати. Тобто для тої аудиторії вони не знають, що такі канали сто дванадцять, да, для них це ой, там утискають свободу слова. Ну, ми теж це маємо розуміти чітко. І такий кейс, він явно нам не грає на руку. Ну, це м'яко кажучи. А враховуючи те, що зараз у нас є затримки з, ну, власне, ми знаємо, що з США у нас які проблеми, да, що нам не виділяють допомогу.
Угу.
А, і так само ми бачимо зростання популізму по всій Європі, далеко не треба ходити, у нас тут наші сусіди, да? Тобто, насправді, це ми просто самі, знову ж таки, в черговий раз даємо поживу для, власне, антиукраїнських сил чи сил, які не використовують українські питання абсолютно в своїх меркантильних інтересах, їм просто глибоко начхати на нас з їхньої сторони, а ми самі даємо цей поживний матеріал. Ну, я чому от наголошую на російській дезі, тому що російська деза дуже часто використовує реальні відео, вони навіть не вигадують. Вони просто беруть те, що є.
Зрозуміло. Зрозуміло, Ігор Розкладай, медіаюрист, спілкувалися з ним щодо справи Бігуса Інфо, щодо слідкування спостереженням за журналістами. І насправді десь сподіваємося, що замовник буде знайдений найближчим часом, буде відомо і це буде офіційно повідомлено, тому що це мега важливо. Друзі, для нас мега важливо, щоб ви обов'язково підписалися на наш YouTube канал і також залишали свій фідбек, коментар загалом щодо цієї розмови. Пане Ігоре, дякую вам за розмову. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.